Доброго ранку, любі малята! Давайте почнемо день з ранкового привітання та промовимо його разом. Доброго ранку! Доброго дня! Треба вітатися чемно щодня. Усмішку людям усім посилати. Доброго ранку щиро бажати. Гарний настрій отримали, тепер час розглянути ілюстрацію, яку намалював художник фарбами. Це проста нора в землі. Тут живуть лисички. Ось доросла мама лисиця. А це маленькі діти лисенята. Придивись, які вони руді, з білими грудками і кінчиком хвоста. У лисичок пухнастий хвостик. Вони вкриваються ним, як ковдрою, і не мерзнуть. Дітки лисенята відпочивають. Одне лисеня розмовляє і грається з мишкою, а друге лисеня солодко спить під листячком. Мама лисичка оберігає своїх дітей. Вона уважно дивиться за ними. Тепло і затишно у норі. Світять світлячки, листячко і травичка зігрівають звірят. Доросла мама лисиця, маленькі діти лисенятка. Покажи дорослу маму лисичку. Знайди маленьких лисенят. Покажи, як спить лисенятко. Погладь його пальчиком. А хто завітав у гості до лисенят? Мишка. Покажи, як вона розмовляє. Пі-пі-пі. Відшукай світлячків у нірці. Родину лисенят ми розглянули, а тепер давай познайомимось з родинами інших диких тварин, які живуть у лісі. Вовк тато, вовчиця мама. Ой, а тут хто заховався? Та це ж вовченя, їх малесеньке дитя.
Лис тато, лисиця мама. А тут хто, як ви думаєте? Це лисеня, їх маленька дитина. Їжак тато, їжачиха мама. А хто заховався? Вірно, їжачок, їх малесенький синок. Ведмідь тато, ведмедиця мама. А тут хто? Правильно, ведмежа. Заєць тато, зайчиха мама. А заховався зайченя. Скажи, як називаються тварини, які живуть у лісі? З родинами яких тварин ми познайомились сьогодні на занятті? Дітки, ми з вами гарно попрацювали, а тепер час відпочити. До нових зустрічей, малята!